Тут, біля дамби, глибина сягає від 1 до 2 метрів. На дні чітко видно чимало великого каміння, тому не потрібно багато мудрувати, щоб зрозуміти. Стрибання із мосту не лише небезпечне, але може мати й летальний наслідок. Днями із цієї труби з невідомих причин стрибнула дівчина. Її врятував випадковий перехожий Ігор Чайковський.
Вона стояла он там он, і вона так туди й пригнула.
А звідки ви йшли?
Ну, я повертався звідтам, якраз доходив сюди до повороту. Ззаді ще йшли якісь хлопці два. Ну, не знаю, чи вони повнолітні були, чи ні. Попросив, щоб вони подзвонили скоро і поліцію.
Хлопець розповідає, зважаючи, що на дворі була вже ніч, спершу перевірив, чи бува йому не здалося, що це хтось стрибнув. Посвітивши по воді ліхтариком, побачив людину і, не задумуючись, кинувся витягувати її із води.
Курточку скинув, повішав з тамтої сторони і зразу там он спригнув був. Тоже, поки до неї доплив і витягнув її, он там, де ті бетони закінчуються. Привів її до тями, вона мені каже, тікаємо, бо поліція приїхала.
Рятівник, привівши до тями дівчину, якій припускає приблизно 20-25 років, одразу ж намагався з'ясувати, навіщо ж. У відповідь почув – задля екстриму.
Я дивлюся, як вона не розбила все, ну, має травми, але вона зараз вже, кажуть, виписана.
Ігор ходив до дівчини у лікарню і телефонував, пропонував допомогу. Зазначає, розмовляти про інцидент і його причини вона не хоче.
Я подзвонив, каже, якщо треба буде щось, подзвониш, скажеш. Ну, все-таки теж неохота лишати було в біді. Вона сама десь з Хмельницька.
Сам хлопець із міста Золочів Львівської області. Позаду армія, після якої Ігор вирішив продовжити військову службу і підписав контракт. У військовій частині зазначають, таким вчинком солдата пишаються.
Спокійний, врівноважений, скромний. От, це було, ну, скажімо так, це, можливо, трагедія, в якому, бо дівчина молода, впала, травмувалася. От, але його поступком дуже ми гордимося. Чекаємо наказу командира частини на заохочення даного воєннослужащого. Скоріше всього, що я так думаю, що це буде якась відзнака.